І у січні на Київщині державні виконавці стягнули понад 95 мільйонів гривень аліментів з боржників. І в Мін'юсті зазначили, що несплата аліментів може призвести до арешту майна та банківських рахунків, внесення до єдиного реєстру боржників, а також до обмежень у виїзді за кордон та керуванні транспортними засобами. Проте, крім аліментів, існують ще й додаткові витрати на дитину. Як їх, зокрема, розподілити порівну, Вадим Війтенко, адвокат, з нами на зв'язку, буде детальніше розповідати. Пане Вадиме, дякую, що доєдналися. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Так, головна...
Як мене чути?
Так, чути вас прекрасно. Виглядаєте ви теж дуже добре. А тепер розкажіть нам, будь ласка, щодо аліментів. Ось ці додаткові витрати на дитину. Я дуже часто спостерігаю історію про те, що так, отримують, ну, частіше це жінки у нас в країні, є випадки, коли чоловіки, але зрештою частіше це мами, які залишаються з дітьми, тато платить там щось по аліментам, встановлену суму від своєї зарплати, встановлений відсоток, але зрештою все, що є додаткове, це секції, це похід до лікаря, це форма в школу, все інше це залишається на мамі, або, ну, поїздки навіть банальні, ось це все. Як оці додаткові витрати правильно розподіляти?
Дивіться, це все відбувається через те, що багато батьків не знають про таку можливість, як додаткові витрати на утримання дитини. Сімейним кодексом це чітко передбачається, що крім простих аліментів є у нас і додаткові витрати на утримання дитини. І в нас законодавством вони розділяються пропорційно 50 на 50 між батьками. Що для цього потрібно, щоб їх отримати і стягнути належним чином? Тобто потрібно обов'язково нам зібрати пакет документів, який підтверджує даний факт, що ви дійсно їх потратили на утримання дитини, наприклад, там оплатили навчання, да, от, наприклад, в вищому навчальному закладі, або, наприклад, якусь там секцію, чи потратили кошти на лікування. Це все можна підтвердити виключно документами, які надаються або у навчальному закладі, або, наприклад, квитанції про те, що ви їх придбали, і, зрозуміло, обов'язково потрібно, щоб були у вас договір купівлі-продажу або отримання наданих послуг.
Угу.
Тобто це гарантує те, що дійсно ви використали кошти на утримання саме дитини, а не на свої, наприклад, там потреби. Це дуже важливо, оскільки суди це дуже враховують під час розгляду справи і на цьому акцентують увагу. Наприклад, якщо ми дивимося, як нам говорить закон, то є витрати у нас після того, як там ви оплатили за навчання дитини, да, от, напевно, якусь там суму, потім ви маєте право їх стягнути після оплати.
Угу.
А є такі витрати, коли, наприклад, наперед здійснюється, бо договором, наприклад, передбачено, що за навчання потрібно платити протягом 4 років на відповідне здобуття освіти. То в такому випадку суд може задовольнити їх і наперед, наприклад, що потрібно буде в наступному році заплатити також таку-то певну суму коштів. Або, як у мене було в практиці, це мати утримує дитину, яка є особою з інвалідністю, відповідно докладаємо всі квитанції про те, що дитина отримує, наприклад, там курси реабілітації. Також докладали ми квитанції про те, що купували відповідні ліки, докладали рецепти і це все подавали до суду. Потім вони розподіляються 50 на 50, і суд, задовільняючи позов, він стягує в примусовому порядку дану суму коштів, наприклад, якщо 50 тисяч гривень, то ділиться пропорційно по 25 тисяч. Але також потрібно враховувати, що під час розгляду справи суд також враховує і матеріальне становище батька. Наприклад, якщо він там є особою з інвалідністю, він є безробітний, в нього, наприклад, там на утриманні більше ніж 3 дитини, то це також враховується під час розгляду справи. І потім, зрозуміло, суд визначає, чи дійсно може батько покривати цю суму коштів, чи не може. Тобто це також потрібно враховувати під час розгляду даної справи. Але, в принципі, дуже багато позитивних рішень, тому що що сімейний кодекс, що конвенція у нас все чітко розподіляє, що це прямий обов'язок батьків утримувати дитину. І якщо ж, зрозуміло, є певні витрати, які виникають в процесі росту дитини, то обов'язково вони покладаються на обох батьків.
Ну, це кожен раз потрібно доводити, там кожен місяць, що от такі витрати були на дитину, на секції, на все. Тобто це процес, ну тоді можна на адвокатах розоритися.
Ну, дивіться, воно зазвичай відбувається, ну, різні випадки є. Одні випадки, коли мати покриває повністю витрати, наприклад, там протягом року, да, от вона витрачала певну суму коштів на утримання дитини. Потім вона подає позов до суду, прикладає всі квитанції, прикладає договори, які надавалися для утримання дитини, і потім подається позов до суду, наприклад, там 100 тисяч, і вони розподіляють їх напополам.
Угу.
Може бути і на майбутнє, наприклад, там, як я і кажу, що договора, наприклад, там, на навчання, це саме пропорційне, тобто ще може бути, то суд може задовольнити їх і на майбутнє. Тобто не потрібно буде повторно звертатися до суду, бо додаткові витрати – це не прості аліменти, що да, там 1/4 на утримання дитини. Це вони можуть бути одноразові або багаторазові. Тобто вони не можуть там, що батько кожен місяць повинен 25 тисяч гривень платити на утримання дитини. Ні, бо сьогодні, наприклад, мати там купила телефон, заплатила на секцію, завтра дитина не йде на секцію. Все, він перехотіла йти. І фактично витрати вже на утримання дитини відпадають.
Угу.
Тому і визначається індивідуально.
А тепер мене ще цікавить історія от про ці додаткові витрати, які, в принципі, є обов'язковими. Я не кажу зараз там відпочинок на морі, там кудись такі поїздки, які більш коштовні, хоча дитині це теж обов'язково потрібно для здоров'я, для оздоровлення.
Угу.
Але зрештою там одяг, медицина і все інше. А ось цей, ну мені не подобається казати просто батько, бо в ситуації різні, але Ну ладно, давайте в цій ситуації хай буде батько. Він просто що бере? І ми знаємо такі випадки. Потрібно платити аліменти, він звільняється або, наприклад, ну, сам собі встановлює заробітну платню мінімальну. Тобто, ну, з нього взяти немає чого фактично. От що в такій ситуації робити?
Угу. Ну, дивіться, на жаль, на сьогоднішній день, якщо дивитися просто по аліментах, якщо він безробітній, то визначається заробітна плата по середньомісячній, наприклад, там по області або по місту, в залежності, як визначає виконавець. Якщо ж, наприклад, це додаткові витрати, то це дещо зовсім інша процедура. Там просто є фактична сума, і ця сума розбивається в твердій грошовому еквіваленті. Наприклад, там 25 тисяч гривень там, чи 5 тисяч гривень. Тобто чітка є сума, яка і визначається, розподіляється подальшому між батьками. І все. Бо якщо аліменти, наприклад, да, то там чітко є або тверда грошова форма, наприклад, там 2 тисячі гривень в місяць, да, або 1/4 там, чи 1/3 на двох дітей. То там зрозуміло, що якщо, наприклад, там в нього немає коштів, то росте відповідна заборгованість, да, бо він там платить там, 1300 гривень, там, ну, але ж також є відсоток, який не може бути нижче відповідно прожиткового мінімуму для такого, ну, відповідно для віку дитини.
Угу.
І все. Тобто тут є певні розмежування в цьому всьому плані.
А тепер ще дуже цікава історія, яка зараз зустрічається і все частіше ми про неї чуємо в Україні. А коли хтось з батьків, хто зрештою в якийсь момент залишив дитину, не сплачував аліменти, але коли стає старшим, починає старішати, розуміє, що нема кому доглядати, і починає звертатися до держави, що ця дитина має фактично його утримувати або її в старості і сплачувати за це аліменти. Ось ця норма зараз у нас приходить, і було вже неодноразово випадки, що людина, яку там 30 років, 40 років не бачили, тут приходить, каже: «Здрасте, ви маєте мною опікуватись».
Такі також випадки є, і навіть є судові рішення з даної ситуації, і вони є як позитивні, так і негативні. Що в такому випадку робити? Якщо, наприклад, батько дитини, да, от не сплачував аліменти, не утримав дитину і взагалі ніколи не бачив, потрібно довести той факт, що батько не займався вихованням дитини. Тобто, якщо, наприклад, на сьогоднішній день, щоб не було в майбутньому такого, мати дитини повинна обов'язково збирати відповідні документи.
Угу.
Тобто це, наприклад, наявність заборгованості по аліментах, судові рішення про те, що воно відбувалося. І на підставі цих всіх документів, просто коли батько подає на утримання його, да, як особа, яка потребує стороннього догляду, то в такому випадку просто потрібно довести той факт, що батько не займався її вихованням, не займався її утриманням і взагалі ніколи її не бачив. Тобто якраз оця розмір заборгованості, оці всі довідки, судові рішення, вони і будуть впливати на результат даного судового рішення. У мене були випадки, коли ми подавали про стягнення аліментів з дитини, то дійсно суди також враховують дуже багато нюансів відносно того, чи займався батько вихованням дитини, чи приймав він участь, як часто він спілкувався, чи сплачував він кошти, в якому розмірі він це сплачував. Тобто тут, ну, суди захищають в першу чергу права та інтереси дитини, в більшу чергу. Тобто тому все враховується і досить непогано.
Ну, для того, щоб на майбутнє захистити якраз зараз права дитини, то потрібно зараз ці довідки збирати, щоб вони були.
Да, зразу, відповідно, тому що потім в майбутньому не можна буде цей факт довести. Бо якщо зараз є можливість, то краще зараз його зібрати, коли батько має прямий обов'язок. Тому що батько зобов'язаний утримати дитину до досягнення повноліття або до моменту, поки вона навчається в вищому навчальному закладі, тобто до 23 років. Після того, уже тільки в тому випадку, якщо дитина є особою з інвалідністю і потребує якоїсь допомоги. В такому випадку, да, є в батька обов'язок. Якщо ж, наприклад, протягом цього часу нічого взагалі не робити, не збирати, то, зрозуміло, батько потім подасть і скаже, ну, я ж тебе утримував, і нам потрібно буде потім доводити, що цього всього не було. Тому краще робити все наперед, збирати документи і, ну, розуміти, що може бути в майбутньому.
Тепер з іншої сторони повернемо цю ситуацію, яка теж є і теж часто, на жаль, поширена. Той з батьків, хто є з дитиною, залишається, зрештою починає маніпулювати тим, що є дитина. І вимагати все більше і більше грошей, видумувати якісь оці от додаткові витрати або все інше. І друга сторона вже починає, каже, я хочу бачити, що ці гроші витрачаються саме на дитину, а не на тебе. А я в такій ситуації буду.
Дивіться, якщо, наприклад, відбувається зловживання процесуальними правами матері, да, наприклад, ну, тої особи, з ким проживає дитина, то в такому випадку також законодавство чітко регулює.
Угу.
Перше, батько дитини, наприклад, якщо він утримує сім'ю, да, сплачує аліменти, він повинен сплачувати ту суму, яка передбачається йому відповідно судовим рішенням. Тобто, якщо, наприклад, в нього тверда грошова сума, він повинен сплачувати чітко таку саму грошову суму, ну, може більше, зрозуміло, але не менше, щоб не було заборгованості. Якщо це в нього заробітна плата, то в нього автоматично списується із заробітної плати. Тобто не більше і не менше. Якщо ж, наприклад, у нього є додаткові витрати, то, зрозуміло, мати повинна довести, на що ці кошти йдуть.
Угу.
Зазвичай це чітко обґрунтована позиція, наприклад, там прикладається кучу судових рішень, квитанцій, накладних, договорів про те, що дійсно воно потрачено саме на це. Тому і зазвичай іде практика, що не наперед стягуються додаткові витрати, а уже після того, як вона їх оплатила. У мене були такі випадки, коли я був на стороні відповідача, бо мати подавала велику суму коштів на стягнення на додаткові витрати. Але суд чітко відбив про те, що доведи, що дійсно є накладні про те, що дитина отримала лікування, про те, що з лікарями було підписано декларацію.
Угу.
Тобто тут, ну, дуже багато нюансів, які суд враховує під час розгляду даної справи.
І зазвичай, наприклад, от в цій справі, коли ми були на стороні відповідача, на стороні батька, то ми відбили більшу половину, десь 80% від тієї суми було відбито. Тому що тільки 20% було доведено, що мати потратила саме на лікування дитини, а не на свої якісь потреби. Якщо ж, наприклад, стягує, ну, наприклад, мати там певну суму коштів, батько хоче перевірити, на що вони були потрачені, то в такому випадку можна звернутися до органу опіки і піклування із заявою про те, щоб мати прозвітувала, на що ці кошти були потрачені. І зазвичай це дійсно практика працює, оскільки орган опіки і піклування приходить до дитини, перевіряє матеріальний стан дитини, як вона одягнута, що в неї є, наприклад, там із харчуванням, чи є відповідні ліки, спілкується з матір'ю і потім дає уже батькові реальний звіт, що відбувається у даної дитини.